Сполучені Штати Америки – найбільша англомовна країна світу, країна мігрантів та расових конфліктів. Про це та про багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. До приходу європейців територія сучасних Сполучених Штатів була заселена корінними індіанцями. Першим постійним англійським поселенням на території Сполучених Штатів було місто Джеймстаун у Вірджинії, засноване у 1607 році. У колоніальні часи в англійських колоніях на території США селилися представники різних протестантських сект, які зазнавали переслідувань в Європі, наприклад, пуритани. Більшість колоністів тоді походили з Британії. А з 1619 року також почали завозити рабів з Африки, в основному у південні штати, де було багато плантацій. Були на території сучасних США також іспанські, французькі, шведські, російські і голландські колонії, наприклад, місто Нью-Йорк, яке колись називалося Новим Амстердамом. У районі міста Нью-Йорк існувала колонія Нові Нідерланди, але пізніше вона була завойована англійцями. США здобули незалежність від Британії у 1776 році і почали активно розширюватися на захід. Приблизно у середині 19 століття до США почали напливати велика кількість мігрантів з Північно-Західної Європи, найбільше з яких було німців та ірландців, а з кінця 19-го – початку 20-го століття також з Південно-Східної Європи, найбільше з яких було італійців та поляків. Під час Першої та Другої світової та до 1970-х років у США відбулася так звана Велика міграція чорних. Це масове переселення афроамериканців із сільських південних штатів до промислових міст півночі та заходу країни. Вона була спричинена нестачею робочої сили через зменшення міграції з Європи та мобілізацію на фронт у воєнні роки, а також расовою дискримінацією на півдні. У ХХ столітті почалася також хвиля міграції латиноамериканців до США, яка триває й досі. Приїжджали і досі приїжджають до США також вихідці з Азії.
При загальній чисельності населення США за переписом 2020 року 331 мільйон жителів, за даними цього ж перепису, расовий склад населення США був наступним: білі 57,8% від населення, латиноамериканці 18,7% від населення, причому вони бувають різних рас, і метиси, і мулати, і білі, і індіанці. Чорні 12,1% від населення, азіати 5,9% від населення, змішані та інші раси 4,6% і корінні жителі Гаваїв, індіанці, також вихідці з островів Тихого океану 0,9% від населення. Як бачимо з карти, білі, які позначені синім кольором, розсіяні в середньому по всіх штатах. Чорношкірі концентруються в основному в південних штатах, а також по великих містах, таких як, наприклад, Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Детройт. Латиноамериканці концентруються теж у вище згаданих великих містах, а також у великих містах, які знаходяться на півдні, ближче до кордону з Мексикою, наприклад, Х'юстон, Даллас, Лос-Анджелес, Сан-Дієго, а також багато кубинців живуть у Майамі. Як видно з карти, латиноамериканці, які позначені зеленим кольором, також концентруються в сільській місцевості, у посушливих районах уздовж кордону з Мексикою, а також у південній частині Каліфорнійської долини, де вони були поселені для освоєння малопридатних земель після підведення іригації. Азіати концентруються в основному на Гаваях, вони позначені жовтим кольором, де їх відсоток найвищий. Також багато азіатів розсіяні по великих містах США. Особливо багато їх у місті Сан-Франциско в Каліфорнії. Ось тут. До азіатів в Америці також класифікують і жителів Індії. Корінні американці позначені на карті фіолетовим кольором. Найбільше їх на Алясці. Ось тут, а також багато їх розсіяно на заході США. Але це в основному невеликі анклави.
За даними American Community Survey у 2022 році найбільші групи людей за етнічним походженням були наступними: чорні або афроамериканці 14,2% від населення, англійці 14,1%, німці 13,6%, ірландці 11,9%, мексиканці 11,2%, американці 5,9%. Ну, це переважно люди, які походять від перших колоністів і вже не пам'ятають свого походження, але є переважно британцями за походженням. Далі італійці 5,4%, шотландці та шотландські ірландці, ну, тобто ірландці, протестанти з Північної Ірландії, які мають переважно шотландське походження. Разом вони становили 4,4%, корінні американці 2,9%, поляки 2,7%, французи і франко-канадці 2,4%. До речі, частина французів – це французи з Квебеку, тобто з Канади. Далі пуерториканці 1,8%, китайці 1,6%, індійці 1,5%. Решту національностей я не буду перераховувати, бо їх надто багато. Як бачимо з карти, англійці тут позначені синім кольором і концентруються переважно у південних штатах, оскільки англійці є переважно нащадками перших колоністів і пізніше до Америки приїжджали мігранти, які походили переважно з інших країн, крім Британії. Тому більшість англійців сконцентровані в південних штатах, оскільки у південних штатах було менше мігрантів з інших країн Європи, наприклад. Також англійці концентруються в західних штатах, як видно з карти. Німці тут позначені оранжевим кольором, вони концентруються в Пенсільванії, також в районі Великих озер і на великих рівнинах, де було багато родючої вільної землі і де колись осіло багато німецьких колоністів і німецьких мігрантів. Ірландці тут позначені зеленим кольором, вони сконцентровані в основному на східному узбережжі в районі Бостона. Італійці салатовим кольором позначені, найбільше їх в районі Нью-Йорка.
Мексиканці концентруються вздовж кордону з Мексикою і позначені рожевим кольором, і афроамериканці позначені фіолетовим кольором і концентруються в основному в південних штатах, де колись було рабовласництво, плантації і де колись у колоніальні часи було завезено багато африканських рабів. Ось тут у штаті Нью-Мехіко є також невелика група людей, які називають себе людьми іспанського походження, і вони походять від тих іспанців, які жили на території штату Нью-Мехіко ще до завоювання даної території Сполученими Штатами. Ну, ще з тих часів, коли Нью-Мехіко, Техас, Каліфорнія були під владою, ну, спочатку Іспанської імперії, потім Мексики. Хоча слід зазначити, що більшість найдавніших перших колоністів були з Британії, і велика кількість їхніх нащадків вже не пам'ятають свого походження, тому насправді відсоток людей англійського походження значно вищий. Наприклад, за даними деяких дослідників, близько 62% білих американців походять від вихідців з Британських островів, 24% від вихідців з країн Північно-Західної Європи, а 14% з країн Південно-Східної Європи. За даними попереднього дослідження, українці становили 0,3% від населення, при загальній їх чисельності 1 мільйон 164 тисячі жителів. Сконцентровані вони в основному у великих містах, таких як Нью-Йорк, Філадельфія, Пітсбург, а також у преріях біля кордону з Канадою. Ось тут. У відсотковому плані значний відсоток українців проживає у штаті Пенсільванія. Ось тут. Багато давніших українських мігрантів колись осіли в Пенсільванії в районі міста Пітсбург і працювали там на вугільних шахтах. За даними дослідження, у 2024 році 77% американців говорили вдома тільки англійською мовою, іспанською говорили 13,9%, китайською 1%, решта іншими мовами.
Причому латиноамериканці поступово асимілюються, серед них приблизно половина говорили вдома тільки іспанською мовою, близько чверті тільки англійською і ще близько чверті обома. Американці розмовляють американським діалектом англійської мови, який в свою чергу ділиться на менші акценти, наприклад, південний, нью-йоркський, середньозахідний в районі Великих озер, каліфорнійський та інші. Останні два ми найчастіше чуємо в американських фільмах. Є також афроамериканський діалект, досить відмінний діалект у жителів Аппалачських гір, а також є так звана мова або суржик, який називається спенгліш, тобто суміш іспанської та англійської мов, яким часто розмовляють вихідці з Латинської Америки. За даними 2023 року, протестантизм сповідували 33% від населення США, католицизм 22%, просто християнами були 11%, мормони 1%, юдаїзм сповідували 2%, інші релігії 6%, неафільовані становили 22% від населення і без відповіді 3% від населення. Як видно з карти, протестанти, які позначені синім кольором, живуть майже по всій території США. Католики концентруються у північно-східних штатах в районі Нью-Йорка, Бостона, Філадельфії, а також у районі міста Чикаго. Це пов'язано з тим, що колись в цих районах осіло багато вихідців з католицьких країн – ірландців, французів, італійців, німців, поляків, а останнім часом також багато латиноамериканців. Латиноамериканці осіли тут в основному у великих містах. Також католики становлять більшість у регіонах вздовж кордону з Мексикою та в Південній Флориді, де латиноамериканців досить багато. До речі, найбільше латиноамериканців живе в штаті Нью-Мехіко, де їх майже половина населення. У Каліфорнії і в Техасі близько 40% і там, і там. Також багато їх живе у Флориді. У штаті Луїзіана живуть нащадки французьких колоністів та їхніх рабів, так звані креоли та кажуни, які сповідують католицизм. У місті Новий Орлеан навіть відбуваються своєрідні карнавали на зразок тих, які проходять в Латинській Америці. Мормони сконцентровані в основному в штаті Юта та його околицях. Ось тут.
Ось тут праворуч знизу ми бачимо карнавал у місті Новий Орлеан. У США у 2018 році церкву щонеділі відвідували близько 41% християн. Найвищий рівень релігійності був у південних штатах, так званий Bible Belt, тобто біблійний пояс, де також сконцентрований великий відсоток протестантів-євангелистів, баптистів. Район концентрації баптистів на карті внизу позначений червоним кольором, тобто всі південні штати. Мало хто знає, але традиція дарувати дітям подарунки на Різдво від імені Санта-Клауса походить з Нідерландів, яким колись належав Нью-Йорк, який голландці називали Новим Амстердамом, і де колись осіло багато голландських колоністів. З часом ця традиція поширилася з Нью-Йорка на всі штати США. Правда, дата пересунулася з 6 грудня, це день Святого Миколая в Нідерландах, і в Україні зараз теж за новим календарем. Дата пересунулася на 25 грудня, тобто на Різдво. Як я вже розповідав у попередніх відео, слово «Клаус» – це одна з форм слова «Ніколас». Тобто фактично Санта-Клаус прямо перекладається на українську як Святий Миколай. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал Країни та народи, ставте вподобайки та пишіть, що для вас було цікавого в даному відео. До побачення!